Поблизу Дубна запрацював сучасний потужний елеваторний комплекс. Він розрахований на триста тисяч тонн зерна одноразового зберігання. За сезон це зерносховище може робити два-два з половиною обороти, таким чином збільшуючи обсяги зерна, які прийматиме. Дубенський комплекс – один з найбільших в Україні.
На сьогоднішній день ми маємо потужності по одночасному зберіганню зерна близько два мільйони тонн. Тобто зерно зберігається в таких сучасних комплексах.
Поява сучасних елеваторів – перевага українського агрокомплексу, переконаний посол Канади в Україні. Каже, хоч наші країни і конкуренти у виробництві зерна, втім ця конкуренція благородна.
Цей обмін технологій, який тепер відбувається, є спосіб, що ми можемо підтримати і Україну у збереженні свого урожаю і кращі продажі на світових ринках. Аграрний потенціал України, про нього тут сьогодні багато говорили, є, є дуже великий. Ринки світові відкриті для України. І це якраз, скажімо, та таке сільськогосподарське озброєння, скажімо так, для України в її, в її змаганнях на світових ринках.
Інвестори, які готові вкладати кошти та розвивати виробництво на Рівненщині, надзвичайно важливі для області, особливо у цей непростий час, кажуть обласні чиновники. Адже подібне зерносховище дасть можливість забезпечити робочими місцями місцевих жителів, а також якісно зберігати зернові культури й в подальшому розвивати агропромисловий комплекс.
Це фірма, яка вже досить давно працює в області, обробляє, ну якщо говорити в загальному, це підприємство обробляє в області тридцять тисяч гектарів землі. І відповідно вони шукають можливості для розвитку, і оскільки дуже великий об'єм землі обробляється, виробляється велика, велика, великий об'єм зернових культур, його потрібно десь зберігати. Відповідно, виникла така ініціатива побудувати цей комплекс. Що ще важливо, що під час будівництва комплексу працювали місцеві будівельники. От, відповідно, це дало поштовх не лише для агропромислового комплексу, а й для будівельної галузі.
У дві тисячі п'ятнадцятому році аграрна компанія планує відкрити та ввести в роботу комбікормовий завод. Капсулу в основу цього комплексу урочисто заклали поряд з елеватором. Суміш, яку виготовлятимуть тут, використовуватимуть і для внутрішніх потреб компанії, і для експорту. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.